В Олександрії, за винятком Байдаківського та Перемозького мікрорайонів і селища Олександрійського, вивіз сміття здійснює комунальне підприємство «Чисте місто».
За результатами конкурсу у нас визначені переможці, які будуть займатися вивезенням сміття на території Олександрійської громади. Є три виконавці цих послуг. Основний об'єм робіт буде виконувати комунальне підприємство «Чисте місто». Мабуть, уже більшість знає, що і, мабуть, і побачили, що у нас придбано і працює чотири нових сміттєвоза, які сьогодні працюють по місту. Розставляємо нові контейнери по сміттєвим майданчикам і наводимо порядок в місті, щоб людям було комфортно, скажімо, складувати, і це сміття не заважало їм в процесі життєдіяльності.
Працівники «Чистого міста» будуть вивозити тверді побутові відходи як з приватного сектору, так і з багатоповерхівок. Тарифи не змінилися, зауважив посадовець.
На сьогоднішній день тарифи по вивезенню Т П В не міняються, і для багатоповерхівок ціна, та як і раніше була, двадцять три гривня п'ять копійок з однієї особи. Для е, приватних садиб е, ціна, яка була і е, попередньо е, використовували комунальне підприємство «Чисте місто», також е, не помінялась, тридцять п'ять гривень дев'яносто шість копійок з однієї е, будівлі, скажімо так, з однієї е, присадибної ділянки. Е, якщо е, раніше е, в приватному секторі е, було обмеження в плані того, що брали тільки там два відра чи один мішок, то сьогодні, скажімо, ці обмеження майже не існують, тобто збільшили десь до чотирьох мішків. Я думаю, що надалі взагалі ми відійдемо від цих обмежень і будемо забирати все сміття, яке буде виставлятися в приватних будівлях. Крім того, хочу повідомити, що комунальне підприємство надає малозабезпеченим пенсіонерам, які проживають одинокі, надає, так називають сміттєві канікули. Тобто можуть по заяві на два-три місяці в рік можуть вивозити сміття безкоштовно.
Але для того треба мати договір, треба потім написати заяву, в які місяці, скажімо, вони хочуть, щоб цю послугу надавали їм безкоштовно.
Мешканцям приватного сектору слід обов'язково укласти договір з ка пе «Чисте місто». Вони отримають особистий рахунок, тоді як мешканцям багатоповерхівок достатньо колективного договору на будинок.
По-перше, будуть змінені особові рахунки, тому що якщо їх не поміняти, то платежі будуть йти на комунальне підприємство «Житло», де раніше платили люди. І зміна буде незначна, буде в особовому рахунку змінена тільки перша цифра. Якщо раніше в житлогоспі перша цифра була вісім, то в комунальне підприємство «Чисте місто», яке сьогодні виконує, особовий рахунок буде практично той самий, за виключенням першої цифри, яка буде змінена з вісьмерки на четвірку. Більш ніяких змін не буде. Буде опублікований публічний договор, який приєднання багатоповерхівок до цієї послуги. І тому потреби йти особисто в комунальне підприємство і замовляти нові договори немає потреби. Але якщо хтось бажає заключити договор в бумажному вигляді з багатоповерхівок, то вони можуть прийти, звернутися і з ними заключать персональний договор в бумажному вигляді.
Аби переукласти договір, слід завітати до ка пе «Чисте місто», що знаходиться за адресою Шевченка, вісімдесят шість, контактний телефон нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять вісім дев'яносто чотири п'ятдесят три.
Ми будемо відпрацьовувати і аналізувати наявність договорів. І наша задача – привести місто в відповідний санітарний стан для того, щоб не засмічувались посадки наші, не засмічувались яри. І всі, хто має сміття, а фактично людина в процесі життєдіяльності всі мають сміття, яке треба вивозити. Тому будемо працювати з тими людьми спочатку персонально, потім підключати муніципальну поліцію для того, щоб привести до ладу і все-таки наладити порядок вивезення сміття.